Стан громадських туалетів у парках Тернополя перевірить спеціальна комісія, яка працюватиме до другого вересня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Надал. Журналісти телеканалу ІНТБ, у свою чергу, також вирішили відвідати декілька міських вбиралень, щоб з'ясувати, де і в яких умовах можна справити свої природні потреби в центральній частині міста. Розпочали із парку імені Тараса Шевченка. Громадський туалет, що знаходиться в районі вулиці Білецької, поки що не працює. Тут досі тривають ремонтні роботи і в чоловічій, і в жіночій частинах. Щодо громадської вбиральні неподалік дитячого майданчика, то тут відкрита лише одна її половина. Однак сором'язливі скористатися туалетом не зможуть. Наразі між місцями немає перегородок. Запах далеко не з приємних. Тернополянка Ольга – одна із тих, хто заходити у цю вбиральню не ризикує. Втім, як і в інші громадські туалети.
Ну, не знаю, я боюся тих туалетів, <laughs> стараюся не ходити. А не знаю. Ну, тут чула, що там вже було гарно, а тепер вже страшно зайти.
До слова, де знайти туалет у парку Шевченка, знають далеко не всі жителі міста. Відтак шукають альтернативу самостійно.
Біологічні туалети десь там бачу, нібито. Але я не знаю, вони не працюють. Тоді дійсно або в козу, або додому.
Ну, так якби тут в парку взагалі немає ніде куди ходити. Я ходжу, стараюсь, ну, в ближчий ресторан чи кафе зайти десь неподалік. Вроді не було запитань, що не можна, вроді все поки що пускають.
Колишня тернополянка Ірина Панасенко вже не один рік мешкає в Італії. Відсутністю достатньої кількості туалетів у центральній частині міста жінка трохи здивована.
Честно говоря, не очень так прям забыла, как оно здесь у нас все. Достаточно не хватает туалетов, здесь надо терпеть.
Щодо туалету, який розташований за українським домом «Перемога», зараз він працює. Однак, як переконалися журналісти телеканалу ІНТБ, ця громадська вбиральня в жахливому стані. За можливість справити тут свої природні потреби доведеться заплатити одну гривню. Додамо, що в червні міськрада виділила сімдесят чотири тисячі гривень на придбання десяти біотуалетів. Їх планували встановити у найбільших парках Тернополя – Національного відродження, імені Тараса Шевченка і Топільче.